Пане Ігоре, скажіть, будь ласка, а власне історію цієї хворобливої теми я нагадаю трошки пізніше, але ви як фахівець. Скажіть, от те, що відбувається, і, власне, така розв'язка грандіозна, яка відбулася в контексті виборчої кампанії, це елементи, власне, такої політтехнологічної гри? Чи дійсно воно настільки вже визріло, що люди, які перебувають на відповідальних посадах, не гребують нічим?
На жаль, це індикатор, і приходиться це багато повторювати, системної е, кризи е, всієї політичної влади у нас в країні. Некомпетентність, безвідповідальність привели до того, що фактично Захід зараз звертається до нас і е, стимулює е, е, процеси е, очищення наших не тільки правоохоронних органів, але й е, політичної системи від людей, які тільки збільшили рівень корупції в нашій державі. І все, що відбувається, це, на жаль, політичне шоу. Рада національної безпеки закликає Кабінет міністрів провести аудит. Але ж давайте говорити відверто у відповідності до чинного законодавства і Конституції нашої країни. Президентська вертикаль влади у нас відповідає за військово-технічне співробітництво, за оборону і за боротьбу з корупцією, в тому числі і в оборонній сфері під час війни. Кабінет міністрів не має власних розвідувальних органів, нема цього у прем'єр-міністра. У нього нема спеціальних служб, у нього нема навіть правоохоронного органу, який би міг цими питаннями опікуватись. Рада національної безпеки і оборони – це дорадчий орган при президентові, а її секретар, згідно з статтею тринадцять закону про Р Н Б О, він е, між засіданнями Ради безпеки, яку очолює президент, а там всі силові структури, е, всі представники спеціальних служб, правоохоронних органів, він особисто несе відповідальність за планування, координацію, контроль діяльності е, всього е, спектру наших спецслужб, правоохоронних органів. Військово-технічне співробітництво, воно знаходиться в оперативному, е, скажімо так, е, опікуванні з боку Служби безпеки України. Для цього існує навіть спеціальне управління контррозвідувального захисту е, сфери військово-технічного співробітництва. Розвідки приймають участь в е, супроводженні, згідно закону про розвідувальні органи, е, всієї торговлею зброєю і все, що стосується військово-технічного співробітництва. Отже, гучний скандал, який призвів до того, що на рівні наших західних партнерів до нас звертаються з жахом, вони допомагають нам, допомагають в тому числі фінансово. А непрозорий бюджет Е, Тільки зараз Рада національної безпеки після цих гучних скандалів говорить про те, що, ви знаєте, та його дійсно, можливо, треба відкрити. Чи ми запрошуємо, давайте, аудиторів із-за е, кордона, які е, проведуть е, аудит Укроборонпрома. Про УкрОбронПром з самого початку, ще з часів е, краху режиму Януковича, говорили, що це е, штучна структура, яка була створена тільки того, щоб е, непрозоро бюджет на оборону і безпеку можливо було розкрадати. Але де ж всі ці спеціальні служби, які підпорядковані по вертикалі і контролюються Радою національної безпеки, були всі ці п'ять років? Зараз ми чуємо гасла, гасла, які повинні відволікти. Кабінету міністрів доручається провести аудит. Кабінет міністрів не має жодних для цього можливостей. А орган, комісія по військово-технічному співробітництву і експортному контролю, яка і повинна була опікуватися цим, її очолив до цього часу пан Гладковський. А де відповідальність політична? Хто підібрав нефахову людину, пана Гладковського, на цю посаду, який, як виявилося, зараз є об'єктом розслідування? І ще я мушу сказати, що для демократичних країн, для послів демократичних країн, і вони це мені висказують при зустрічах, заява навіть першої особи, що е, відреагували на моє звернення і провели обшуки. Вибачте, це не прерогатива президента втручатися в діяльність, е, е, коли проходити обшуки і як їх проводити. Е, у нас є Конституція, Кримінальний кодекс, а тільки е, право, яке працює незалежно навіть від президента. Президент може планувати, координувати і контролювати якість роботи цих правоохоронних органів.